Мене звати Олена і я інструктор йоги. Сьогодні поговоримо про діастаз, бо важливо, щоб ви розуміли, чи він у вас зараз є. І в залежності від того, чи він у вас є, вам можна буде робити різні інші або різні навантаження. Ось, діастаз. Діастаз загалом це розходження білої лінії живота. І <laughs> так сталося, що загалом, ну, майже в кожної жінки, в якої були пологи, є діастаз. Він є фізіологічним і загалом протягом першого року після пологів він має пройти. Рік це досить багато, тому умовно є жінки, яким не можна напружувати прес досить довго, якщо він досить був глибоким. Є хто може досить швидко, там уже після двох-трьох місяців вже може робити досить такі хороші, гарні тренування. Ось як визначити, що у вас є діастаз? Діастаз – розходження білої лінії живота, тобто пресу. А, є безліч різних способів. Найпростіше – це коли ви лягаєте на спину а, і ви піднімаєте голову. А, скоріше за все, якщо у вас є діастаз, ви вже зможете його відчути, розходження це в районі пупка. А, як ви робите? Ви можете прикласти великий палець до грудини і пропальпувати якраз оцю білу лінію, центр вашого живота. Якщо пальці у вас провалюються, а, і загалом діастазом вважається, що якщо у нас є розходження від пупка от на чотири пальці, а, якщо ми піднімаємося, ще є розходження, то це буде у вас діастаз. І знизу так само ми можемо а, пропальпувати вниз. А, якщо у вас немає, і ми загалом можете взяти і ручку собі, і про, а, взяти ручку і поставити найнижчу точку до, до лобка, де у вас ще сходяться, сходиться прес, і поставити собі розходження і подивитися, і так само зверху знайти точку, де у вас лежить, де у вас а, починається це розходження, і намалювати ніби як таку лінію. Зможете поміряти а, а, собі, наскільки у вас іде це розходження вверх, в ширину, і можете подивитися табличні дані є, що вважається діастазом, і ось це буде діагностика, скажімо так. Можете звернутися до фізіотерапевта, до гінеколога, якщо вас прям це дійсно турбує. Ось, якщо у нас є діастаз, нам не потрібно робити нічого на прес, нам не потрібно, нам потрібно працювати з диханням, нам потрібно працювати з поперечним м'язом живота і, як би дивно не звучало, укріпляти сідниці, бо, е, та й привідні, бо м'язи тазового дна тісно зв'язані з нашим пресом. Будемо укріпляти м'язи тазового дна, і ймовірність того, що тут теж все буде збиратися. Ось, надію, що інформація була вам корисна.